Запрошую вас, малята, продовжити мандрувати нашою екологічною стежкою та завітати в куточок, де росте шавлія, напівгончарник численними чотиригранними густолистими стеблями. Шавлія – ароматна напівкущова рослина, що належить до сімейства губоцвітних. Стебла її прямостоячі, опушені, висотою до сімдесяти сантиметрів. В деяких випадках висота рослин досягає одного метра. Квіти шавлії зібрані в пухке, колосоподібне суцвіття. Квіти з двогубою, дзвіночкоподібною опушеною чашкою та двогубим синьо-фіолетовим віночком. Зацвітає шавлія в червні-липні. Найвищу біологічну активність має листя шавлії. Внутрішня і зовнішня поверхня листової пластини опушена. Особливо це стосується молодого листя, внаслідок чого їхній колір практично сріблясто-білий. У лікарської сировини гіркуватий смак та ароматний запах. Заготівля листя шавлії проводиться влітку під час бутонізації, а також на початку і в кінці цвітіння. Збір лікарської сировини може бути не один, а два-три за сезон. Збираючи лікарську сировину влітку в період цвітіння, обривають переважно нижнє листя, оскільки воно найбільш розвинене. Восени збір маловрожайний, тому збирають все листя і навіть верхівки листоносних стебел. Для сушіння придатні виключно здорові, неушкоджені листя шавлії. Сировину сушать природним шляхом, в тіні, під навісом або в добре провітряному приміщенні. Зберігають шавлію в сухих, захищених від світла приміщеннях півтора-два роки. Традиційно шавлію використовують від кашлю, при запаленні верхніх дихальних шляхів та Г Р З. Дає результат при тонзилітах та ангінах. Настій п'ють при спастичних коліках та гастритах зі зниженою кислотністю. Шавлію рекомендують при стоматологічних захворюваннях. Із шавлії роблять кровоспинні та протизапальні примочки. Рекомендують застосовувати ванни з настоєм від екзему, псоріазу. Ось така вона, ця проста та цікава рослина. А наступного разу я познайомлю вас з лікарською рослиною, яка називається льон.
Діти, на минулій нашій відеозустрічі ми з'ясували, наскільки важливо для рослин сонячне світло. Сьогодні я покажу вам, як виростити квасолю у себе вдома. Впевнена, що ви знаєте, що з квасолею можна сварити і суп, і зробити салат. Коли ваша квасоля виросте, ви зможете її скуштувати. Вона буде набагато смачніша, ніж та, яку ми купуємо в магазині, бо ви виростете її самі. Хочете спробувати? Тоді для досвіду нам потрібне насіння квасолі, блюдце, вата, пластикові або паперові стаканчики, ґрунт, вода. Розпочинаємо. Для того, щоб наша квасоля швидше проросла, спочатку вату зволожуємо і на неї викладаємо насіння квасолі. Пройшло три дні. Шкірка квасолі тріснула і з'явився корінець. Далі можна висаджувати в ґрунт. Для цього в стаканчик насипаємо ґрунт, зволожуємо його, викладаємо насіння, досипаємо ґрунт і виставляємо наш стаканчик на підвіконня. Для того, щоб наша рослина виросла, їй потрібне сонячне світло, тепло та помірний полив. Будемо чекати на справжнє диво народження наших рослин. Наберіться терпіння, і у вас все неодмінно вийде.